І знову зустрічаємося в YouTube-каналі бабусі Ірини. Тепер мене слухач моя менша внучечка Нелічка, яка завжди любить слухати мої віршики, мої якісь оповідання. От сьогодні я хочу їй прочитати віршик, який називається «Лікуймося в природі». Щоб хвороби відступили, добрі ліки ми купили. Не дешеві, заграничні, тільки дуже нам незвичні. Протипокази такі не вміщаю в голові. Барвники і хімія, ну не вірю їм я. Краще трави насушу, ще й в подушку положу, щоби снилось літо нам. Ні, скажу я барвникам. А волошка голуба наші очі пригорта. Я примочки пороблю і з очанкою змелю, а шалфеєм досхочу завжди горло полощу. Звіробій трава чудесна, ти дарунок, як з небес нам. Скільки ліків заміняєш і в хворобі помагаєш. А парило реп'яшок додамо ми в свій чайок і забудем про гастрити, що нам кляті гепатити. Розторопшу ми візьмем, біль з печінки заберем. Чистотіл – це Божий дар, дасть пухлинам свій удар. Тільки дозу завжди знай і без міри не вживай. Материнка і меліса теж у лісі є. Чай заварим і поп'єм, благодать дає. Живокіст нас виручає, травми, рани заживляє, а прополіс і пилок теж дає нам свій урок. Люди, цукор не вживайте, меду в їжу додавайте. Хай природа йде до вас, полікує певний час. Будьте, люди, ви здорові і щасливі будьте. Про природні ліки ви не позабудьте. З любов'ю, бабуся Ірина.
Дякую, бабусю, за хороші поради.
Моя ти лапочка.